Добрий день! Сьогодні тема нашого заняття – ремонт пошкоджень гіпсокартонних обшивок. Починаємо, як завжди, з техніки безпеки, яка у нас виглядить як куртка, манжети, перчатки, головний убор. Якщо у нас є електроінструмент, перевіряємо, дивимося на інструмент, немає у нас пошкоджень в ньому. Смотримо, ручки всі цілі, ножиці працюють. Увесь інструмент у нас ісправний. Для виконання нашої роботи нам потрібен інструмент, в першу чергу, це інструмент розміточний, рулетка, карандаш, ножиці для різки профілів металу. Для роботи з е, гіпсокартоном потрібні дві пилки, потім ви мені напишете, як вони звуться правильно. Кромочний рубанок і, як вас я вчив, щоб правильно казали, рашпіль. Рашпіль. І, естественно, шуруповерт, як завжди. Маючи все це, можемо приступати до роботи. Маємо ось таке пошкодження. Пробит наш гіпсокартон. Це не обов'язково може бути така ситуація, що його пошкодили. Це може бути просто отвір від виключателя або розетки, який нам потрібно його відремонтувати. Що нам для цього потрібно? І ми такий кусочок ніхто не ремонтує. Ми підготовили кусочок гіпсокартона примерно двадцять на двадцять сантиметрів. Я накладаю його на наш отвір, пробитий в гіпсокартоні. І Олівцем його навожу. Ставлю міточку, як буде розташований наш оцей маленький кусочок. Цей кусочок вже завідомо підготовлений. Він вирізаний по формі, в нього оброблені кромки кромочним рубанком або ножем. Далі, що нам потрібно для вирізки цього отвору? Спочатку беремо що оцю пилку, яку ви мені напишете, як вона зветься. Я роблю прокалування гіпсокартону і роблю надрізи для того, щоб сюди е, підійшла друга пилка, яку теж ви нам скажете, як вона зветься. І роблю пропили. Сюди <clears throat> входить тепер наша пилка. Ось наша лінія. Ми всі пам'ятаємо, що в наших системах нічого не повинно соприкасатись. Тому наш отвір повинен бути трішки більший, ніж наша заготовка. І я буду робити пропіли не нижче лінії, а над нею, за нею. І в результаті ми получимо отвір трошки більший від нашої <clears throat> приготовленої деталі. Те ж саме ми робимо іншим кутом, прокалуємо цю сторону. Можемо робити <coughs> проріз вверх, але буде незручно пиляти. Тому ми можемо прокалування зробити і тут, щоб пиляти зверху вниз. Це все зрозуміло, це ви все вже робити вмієте. Я вже підготував такий отвір, який повинен у вас получитися. І як ви бачите, ножем то теж я вже зрізав кромочки для подальшого шпаклювання.
Далі нам потрібно завести сюди профіля для того, щоб закріпити наш гіпсокартон. Профілі в мене вже були заготовлені, вже закріплені. Профіль повинен бути сантиметрів на п'ять більше, ніж наш отвір. Ось ви їх бачите вже закріпленими. Після того, як ми його закріпили, ми заводимо наш профіль за гіпсокартон, виставляємо його виліт на пів профіля, тобто тридцять міліметрів, і закріпляємо шуруповертом. Після чого ми вже можемо кріпити наш гіпсокартон. Закріпляємо його, щоб він ніде не касався. Бракований саморіз, його ми що викидуємо. Як я определяю, ви все це повинні вже знати. І по завершенню нашої роботи потрібно зробити що? Контроль якості виконаної роботи. Для цього беремо шпатель або металевий якийсь інструмент і просто проводимо. Якщо він у нас не дзвенить, це говорить о тому, що саморізи у нас всі утоплені, втеплені правильно, і можна приступати до шпаклювання отвору.